З-за кордону у свої 15 приїхав підтримати Україну музикою. У Львові цього вечора у супроводі виступить піаніст Ченруй Чжан. Він лише підліток та вже перемагає на міжнародних конкурсах. Музикант родом із Китаю. І в Україні він уперше. Що його пов'язує з нашою країною і чому виступ міг зірватися, з юним віртуозом поспілкувалися мої колеги.
Репетиція перед наступним кар'єрним етапом у житті музиканта. Цей хлопець сьогодні вперше виступить з оркестром на сцені і зробить це у Львівській національній філармонії. Поводиться скромно і жартує, на фортепіано грати легше, ніж давати інтерв'ю.
I think sometimes I get a bit too nervous.
Часто я починаю хвилюватися, намагаюся добре виступити, навіть коли на мене дивляться 7 тисяч людей. Стараюся дати слухачам більше руху, більше зворушливості. Гадаю, зараз люди грають музику вільніше. Це те, чого я прагну і хочу покращити.
15-річний Ченруй Чжан родом із Китаю. Коли йому було 4, почав опановувати фортепіано. Спершу заради розваги, та вже в 10 твердо вирішив, стане професійним піаністом. 3 роки тому вступив до Відня.
I've thousands of friends from Vienna. We are really good friends.
Я маю багатьох друзів у Відні з України.
I even learned a bit Ukrainian from them.
Ми добре товаришуємо. Я навіть трохи вивчив українську від них.
Yes, and I've heard several culture from Ukraine.
Чув також про українську культуру.
Юнак зізнається, їхати було страшно. У Львові застав першу повітряну тривогу, коли над містом ширяв російський дрон. Та був вражений, що попри це життя тривало. У 14 музикант переміг на міжнародному конкурсі в Брюсселі «Merci Maestro». Виступ у Львові – приз для переможців. Ченруй розділить сцену із 9-річним українцем Юрієм Нечипором. Організаторка концерту, бельгійка українського походження Наталія Чепуренко, вважає, відкривати Україну для музикантів з-за кордону, які ще вразливі до російських наративів, вкрай необхідно.
Ми кожен день заявляємо про себе, ми підтверджуємо, що ми як нація, ми є, існуємо, у нас є багато цікавої музики, і про це треба завжди казати, і це треба не забувати. Якщо батьки вирішили підтримати свою дитину, привезти під час війни в Україну, це ми кажемо дійсно справа про підтримку України через музику.
Поїздка могла зірватися, якби не батько музиканта, що постійно стежить за виступами сина. Страхова відмовляла Ченрую у послугах, мотивуючи це тим, що в Україні війна і їхати небезпечно. Однак батьку вдалося домогтися іншого рішення.
Україна – це країна з дуже довгою історією музики, тож це чудовий шанс для мого сина приїхати і відчути цю музику.
А сам Ченруй дуже чекав першого в житті виступу з оркестром.
I know it's a good chance, of course, for me, for the music.
Це, звичайно, гарний шанс для мене, можливість виступити з оркестром, але я думаю, що важливіше підтримати українське населення, а також культуру, музику. Так, у нас було кілька проблем, але ми все ж змогли приїхати сюди. Так, я вважаю, що підтримка – основна причина, чому я тут.
Підліток намагався писати і свої твори, але зрозумів, що більше до душі виконувати і дарувати звучання. Тож яким воно буде, львів'яни зможуть дізнатися вже цього вечора. Олександр Просяник, Роман Гаврилів, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.